Житель одного із сіл Чортківського району з господарської будівлі викрав електроінструменти та велосипед. Оперативники карного розшуку встановили особу. Ним виявився раніше судимий 22-річний молодик. Крадене майно поліцейські вилучили. За такий злочин передбачено покарання від 5 до 8 років позбавлення волі. Служба безпеки повідомила про підозру черговій інтернет-агітаторці, яка публічно заперечувала збройну агресію Росії та виправдовувала воєнні злочини окупантів. Зловмисницею виявилась 57-річна жителька Дніпра, яка прибула на Тернопільщину для відвідання Почаївської Успенської лаври. Після повномасштабного військового вторгнення росіян агітаторка почала активно розповсюджувати у мережі інтернет наративи кремлівської пропаганди. На підставі зібраних доказів інтернет-агітаторці передбачається покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років. 22-річний житель Тернополя викрав телевізор та інші побутові речі із квартири, яку орендував. Як повідомила потерпіла, викрав чоловік майно саме перед тим, як виїхав із квартири. Техніку він здав до ломбарду. Тепер на молодика очікує покарання від 5 до 8 років позбавлення волі. 50-річна місцева жителька Тернополя в інтернеті хотіла придбати портативну електростанцію, сплативши за неї понад 28 тисяч гривень передоплати. Проте своє замовлення жінка не отримала, а зв'язок із продавцем обірвався. Наразі тривають оперативно-розшукові заходи для розкриття кримінального правопорушення.